В Палаці культури «Народний дім» відбувся незвичний концерт. На сцені виступали місцеві артисти і колективи. А у залі сиділи не просто глядачі, а господарі та їх чотирилапі друзі. Таким чином коломияни вирішили підтримати притулок для тварин-безхатьків, який нещодавно відкрили у нашому місті. На утримання закладу потрібні немалі кошти. На благодійний концерт запросили і нашу знімальну групу.
Джесіка і Террі разом із своєю хазяйкою Катериною прийшли на концерт, щоб взяти участь у виставці чотирилапих. Цим песикам-красенням пощастило набагато більше, аніж сотням безпритульних тварин, що живуть на коломийських вулицях.
Звичайно, негативно, до цього позитивного навіть бути нічого не може, але така наша держава, ми з цим нічого не зробимо, я думаю.
Щоб вирішити проблему тварин безхатьків, міська влада створила для них притулок, а уже на початку листопада тут поселили перших мешканців. Усю опіку над чотирилапами взяла під контроль група допомоги «Вдячні лапи». Волонтери займаються харчуванням, доставкою їжі, стерилізацією і загалом благоустроєм території. Як це часто буває, від обіцянок до реальних кроків шлях довгий. І мер, і його заступники обіцяли допомагати притулку, але поки, крім кліток та будинку для сторожів, так нічого і не зроблено.
На жаль, ще не покращили справи притулку. Ви знаєте, що там так, як було, все за наші кошти ми робимо, все стараємося, але влада мало робить. Дуже шкода.
Ідея організувати благодійний концерт виникла у керівництва Палацу культури «Народний дім». Юрій Михайлюк розповідає, що задум підтримало багато артистів, співаків та колективів, кожен з яких хотів долучитися до доброї справи.
Ми коли заглядали у наш місячний розпорядок, виявилося, що у нас вільна одна дата сьогоднішня, це таке чисто символічний відступ від теми. І думали, чим би заповнити цей день сьогодні. Зібралися всі на роботі і подумали, що було б цікаво організувати такий благодійний концерт для тварин, адже ми знаємо, що в Коломиї запрацював нарешті притулок, але традиційно, як справи, то кепсько, тому що немає достатнього фінансування.
Коли про цей захід дізналися, то до нас приїхали не тільки з Коломиї, а й зі Снятина учасники. Діти стали і молодь активними і захотіли зробити свій внесок для притулку.
Серед активних учасників збору коштів благодійний фонд «Крокус». Вихованці та волонтери власноруч виготовили листівки із зображеннями тваринок та продавали їх. Кожен охочий міг не просто придбати для себе маленький сувенір, а й пожертвувати цю суму на притулок.
Дізнавшись про те, що буде такий благодійний фонд, діти вирішили долучитися до збору коштів. Їх підтримали волонтери з Коломийського педагогічного коледжу. Вони разом виготовили листівки і назвали проект «Продай, продай обкладинку свого зошита» у підтримку вдячних лап.
Всього виготовили 60 листівок, ціна від 1 гривні.
Ну, збираю то Кошти для наших небайдужих друзів, для вірних і розумних друзів.
А скільки ви вже зібрали грошей?
5 гривень одну продав вже.
Стасик.
А скажи, що ти тут сьогодні робиш? Що ти продаєш?
Собачки.
А ще стіни Народного дому того дня прикрасили малюнки коломийських школярів. Долучилися до благодійності і приватні підприємці.
Хотіли сьогодні підтримати цю акцію і допомогти тваринкам, тому представляємо всі вироби ручної роботи. І 20% від продажу ми сьогодні перечислимо на допомогу цій акції.
Вхід на концерт був безкоштовним, але кожен охочий міг вкинути у скриньку вдячних лап певну суму. Крім того, 5 котиків, які волонтери принесли на виставку, знайшли нових, сподіваємось, добрих та лагідних господарів. Під час благодійного концерту вдалося зібрати 3652 гривні. На ці гроші вже чекають 27 цуценят, яким потрібна вакцинація. Звичайно, кошти потрібні постійно, але концерт у Народному домі привернув увагу громадськості до проблем безпритульних тварин.